Так, шановні глядачі, як ми бачимо, Іринка ввійшла, так сказати, свою гру, зрівняла 2-2, молодець. Ну і зараз уважно подивимося, як у нас п'ятий гейм закінчиться. Ой, ще Софія забила, молодець. Прекрасно. Боєць.
Направление, направление.
Так, ми бачимо рахунок рівний. П'ятий сет, рахунок 3-3.
Спокойно, спокойно. Выше, да, выше.
Так, бачимо представитель Дніпропетровська. Дніпро, да, грає? Дніпропетровськ? По-моему.
Нет, это Киев.
А, это обе с Киева, да?
Я не знаю.
Угу. По-моему, Дніпро. Так, бачимо, у нас сьогодні прийшло багато, так сказати, гостів в Жовкву. Подивитись на цей дуже престижний турнір.
Хорош.
Кращі гравці України, Росії, представники, Молдавії, поляки сильну команду виставили. Ну, тільки всі жаліють, чомусь китайці не приїхали. Бо тут бажаючих багато виграти них. Володя Самсонов чомусь не приїхав з тим болом до нашої Жовкви. Так, стоп, секундочку. Тут у нас якраз іде 3-5. 3. Бачимо, суддя зупинив зустріч. А чому? Ага, бачимо, значить, київляні тут стіл дають своїм цю. І у нас Вітя дав пару тих для того, щоб гра була більш стабільніша. Значить, якщо Ірона зліва, рахунок 5-3. Молодець. Дивимося далі.